Рейд стартував від села Олександрівка Снігурівської територіальної громади. На борту човна два інспектори. Один від рибоохорони, інший від поліції. Екіпаж починає тралити дно. Кішка чіпляє першу сітку. Сітка Вічка десь 55. Риба, короб короб. Бачите, маленький. Йому ще рости, рости, щоб до свого розміру. А порушники вже. Порушники, браконьєри вже його виловлюють. Сітку дістали. В ста метрах інспектори помічають ще одну. Її також витягують. Рибу відпускають назад у воду. Головний державний інспектор Миколаївського рибоохоронного патруля Олександр Щербина розповідає, якими сітками кого впольовують. Вони дивляться по сезону, коли підходить, наприклад, на нересті, де риба. Буває, то ось на даному участку на нерес дуже заходить зараз. Не, не час, а взагалі на нере заходить короб сюди, ставлять крупне вічко. 90-80 кроквічка. Для карася 50-45. Тарань тут дуже цей, дуже багато після Каховської трагедії зайшло мелкої тараньки. То навіть да, тридцатки вони виставляють сюди, ставлять, щоб, щоб щось співмати. В акваторії інспектори помітили човен з двома чоловіками. Наблизившись, стало зрозуміло, що люди сиплять сітки. Заборонені знаряддя лову вилучають на порушника, складають адмінматеріали. Борт рушає далі в бік снігурівки. Інспектори перевіряють ще пару човнів. Порушень не виявлено. Одночасно з човном рухаються і наземні патрулі інспекторів. Підпривом на даний час річку інгулець по двом. Сторонам, а також йде катер спільно з рибоохоронним патрулем. Проводимо рейд, вилучаємо сітки, Рибоохоронний патруль в свою чергу пише протоколи на тих особ, яких затримали. Результати восьмигодинної інспекції такі. Було виявлено в результаті рейда 8 сіток, составлено акт безхозного майна, а також було виявлено 3 порушника, на яких составлені три протоколи по частині 4 статті 85 Кодекс України про адміністративне правопорушення. Ці всі протоколи прийдуться до суду, а вирок виносить суд. Від початку року браконьєри завдали збитків водному господарству на понад 2 мільйони гривень. Вилучено майже 240 заборонених знарядь лову, складено 176 адмінпротоколів. Розповів Олександр Щербина. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.